Всім привіт, мене звати Кордюк Володимир, і ви, мабуть, зацікавились середньою довжиною по плечі. Ми вже пройшли довге волосся. В довгому волосі і середньому довжині дуже-дуже схожі, але є свої нюанси. Такі нюанси, тому що я відокремив довге волосся і середню довжину по плечі, і середню коротку окремо. Ну, там є свої схожості, дуже є схожості, але є свої нюанси. По-перше, я, я буду вам розповідати тільки довжину по плечі, не вище, не нижче, тому що трошки нижче це буде тема уже довге волосся. Трошки вище це тема буде уже середня короткої довжині. Тільки по плечі. Перше, що вам потрібно, мов у нас вже є довжина, ви повинні згадати, які у нас є форми. Буде трикутна, кругла, квадратна форма. Ну, виглядати буде зовсім, зовсім по-іншому, як в довгому волосі. Коли ми бачимо, що в довгому волосі у нас буде на спині, спині да, лягати волосся, то тут воно буде лягати рівно по плечі. А тобто трикутна форма буде максимально довго волосся. А стригти ми будемо так само, от прям так само, як довге волосся в трикутній формі. Но тут буде у нас максимально вже подовження. Таким чином, квадратна форма. У нас буде вже декілька квадратних форм. У нас буде квадратна форма, і ми будемо згадувати ще такою бісектриса. Да? Ми трошки будемо згадувати геометрію, щоб ви е, зрозуміли, що бісектриса – це наша криса, яка ділить кут навпіл. Да? І ми будемо казати, що е, в першому варіанті ми будемо стригти як довге волосся, але у нас є буде і е, варіант, як ми будемо стригти конкретно по дану довжину. Е, так само е, кругла форма. Кругла форма, вона буде виглядати е, трошки уходяще на потилицю. Тобто, е, коли ми бачимо круглу форму на довгому волосі, це одна форма, а це буде зовсім-зовсім інша. А стригти знову ми будемо так само, <coughs> як і в довгому волосі. Далі ми починаємо е, вже бачити, що у нас є прогресія, так? Ми будемо а, наш каскад. Но в довгому волосі ми будемо казати, що каскад ми стрижемо для того, щоб зробити більш тонку краєву. А тут ми будемо казати, що каскад робить максимально нашу щільність краєвої частини. От як? Так само стрижемо, а щільності буде все більше і більше. Тобто, бачите, одне і те ж саме, але є дуже-дуже багато таких нюансів.
Тобто ми будемо казати за форми і прогресії, да, які будуть мати інший варіант. Далі ми будемо переходити на рівномірну форму. Рівномірна форма, яка буде давати більш, набагато більше об'єма, чим в довгому волосі. Зовсім по-іншому будемо стригти, зовсім по-іншому будемо підтягувати. Тут уже буде стільки багато нюансів, як зробити максимальний цей об'єм. Як зробити а, прогресію, таку прогресію, щоб у нас з'явилася все-таки а, тонкіша краєва частина. Ми будемо опускати наше а, пасмочка вниз, а стригти будемо зовсім-зовсім по-іншому, як в довгому волосі. А, тобто краєва буде тонка, будемо рухатися, ну шапки вже не буде. То буде е, максимальна оця прогресивна форма, максимально наші шари, ну з тонкою е, частиною, витягнутою е, формою, максимально витягнутою формою. Це ми все будемо допрацьовувати в нашій середній довжині. В середній довжині дуже багато буде фронтальних зон, які у нас е, зовсім по-іншому будуть виглядати, чим в довгому волосі. Тому що в довгому волосі ми від чолки не будемо рухатися. А тут ми можемо рухатись від чолки. А тобто у нас чолка і фронтальна градація стає одним цілим, і тобто стрижка у нас виходить зовсім по-іншому виглядати. Тому що у нас все йде на, як на чолку, так і на фронтальну градацію. А, яким чином? Куди тягнути? Як будемо тягнути? Як буде виглядати а, дана форма і чим відрізняється довге волосся від середньої довжини, я також буду е, вас коригувати. Ну вам буде намного-намного краще, якщо ви вже пройшли довге волосся. Тобто ви будете вже розуміти, що е, на довгому волосі так, а тут я буду казати трошки інше, ви говорите, так, я зрозумів, якщо на довгому так, тут буде так. Таким чином, на середню довжину, середню коротку вам буде дуже зовсім легко, тому що розуміння все краще і краще, як пазл буде поєднуватися. Розумієте, да? Е, таким чином у нас буде е,